Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Анумо, пригадайте, яка зараз пора року? Так, весна, а вже через кілька днів яка пора року настане? Вірно, літо.
Літо.
Діти, а яка погода ж стоїть влітку?
Яка погода стоїть влітку?
Тепла, сонячна, жарка, чудова.
Тепла, жарка, сонячна, гаряча.
Чим же займаються люди у літню пору? Улітку люди відпочивають, їздять у подорожі, ходять у ліс, а також відпочивають на морі, річці чи озері. А ще улітку збирають врожай різних ягід, фруктів та овочів. Люди працюють на городах та в садках. Наприкінці літа хлібороби жнивуть, збирають врожай зерна. Давайте разом з вами пригадаємо назви літніх місяців. Червень, липень та серпень. Коли приходить перший місяць літа червень, то дні стоять найдовші, а ночі навпаки найкоротші. Сонечко в небі високо-високо, а ще червоніють квіти, півонії, троянди, маки. Також червоніють різні ягоди, порічки, полуниці, черешні та вишні. А також в лісі червоніє маленька та смачна суниця. Дітки, хто запам'ятав, як називається перший місяць літа? Вірно, червень. А чому він так називається? Тому що червоніють квіти та ягоди. Другий місяць – липень. Саме цього місяця зацвітає липа, і бджоли збирають з неї нектар, щоб зробити цілющий мед. А як тільки липа відцвіте, у пасічників настає медозбір. Адже саме липовий мед вважають дуже корисним та цілющим. От пасічники і збирають мед, викачують, розливають в баночки для того, щоб ми з вами його могли купити в магазині. Останній місяць літа – серпень. Дітки, а чи ви знаєте, чому він саме так називається серпень?
Просто настає час жнив. Раніше, у давнину, коли не було великих комбайнів та зернозбиральних машин, люди виходили у поле та жали власноруч серпом. Робота ця була дуже важка, але радісна. Важкою вона була, тому що треба було під палючим сонцем збирати свій урожай. А радісна, тому що люди раділи хорошому врожаю хліба. Пройшло багато часу, але люди вже перестали жати саме серпом. Натомість є великі комбайни, жатки. А от останній місяць літа так досі і називають серпень. Отже, весну змінює літо. А які ще пори року ви знаєте? Вірно, після літа буде осінь, а потім зима. А зараз пограємо в гру «Гарні пори року». Літо яке? Спекотне, ягідне, врожайне, пляжне, грозове, веселкове, сонячне, медове. А осінь яка? Золота, чарівна, барвиста, щедра, запаслива, хазяйновита, грибна, дощова, похмура. А зима яка? Холодна, морозяна, сніжна, біла, весела, сувора, сердита, вітряна, люта, крижана. Весна яка? Тепла, ясна, квітуча, довгоочікувана, красна, співуча, ласкава, зелена, радісна. Дітки, так про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про пори року. А про яку саме? Про літо, адже скоро настане літечко, якого ми всі дуже чекаємо. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!